Показати найкращих дарувальників на TikTok можна прямим ефіром. Це просто як для комп'ютерного, так і для телефонного стрімера. Єдиним вимогам є ПК або ноутбук з Windows. Перш ніж перейдемо до прямого ефіру, покажу, як стрімери можуть розмістити дарувальників на задньому плані стріму. І я знаю, що це маленьке, але ви, можливо, помітите, що у цього стрімера є екран. На цьому екрані є найкращі дарувальники, потрібні два безкоштовних завантаження, що є у описі. Потрібна програма OBS Studio та додаток tikfinity. З tikfinity перейдіть на сторінку налаштувань і додайте своє ім'я користувача. Прокрутіть сторінку налаштувань вниз і переконайтеся, що увійшли в TikTok. Кнопка тут. Додайте одну річ з tikfinity до OBS і тримайте tikfinity відкритим під час трансляції. Це одна річ. Якщо натисну на галерею, треба багато прокрутити, але ми шукаємо найкращих дарувальників тут. Ви можете змінити вигляд, натиснувши кнопку налаштування. Я збільшив розмір шрифту, а ви натиснули «Копіювати URL». Тоді ви переходите в OBS. Можливо, створіть нову сцену в нижньому лівому куті. Під джерелами натисніть кнопку «Плюс» і браузер. Назвіть його щось на зразок tikfinity Top Gifters. Натисніть ОК, а потім просто замініть цей URL на tikfinity. Вам запропонують вибрати розмір. Якщо хочете, щоб він заповнив екран, то висота 1080. Для ширини зазвичай від 400 до 600 пікселів буде оптимально і задовільно. Прокручу вниз, вимкну джерело, якщо не видно, натисну ОК. Через кілька секунд побачите найкращих дарувальників на екрані. Якщо звертаєте увагу, є полоса прокрутки внизу, це означає, що ширина недостатньо широка. Тому я збираюся двічі клацнути на джерело і збільшити ширину до 500. І як бачите, зараз це зникло. Якщо хочете змінити розмір, налаштуйте його в tikfinity, або якщо повернемося до OBS, клацніть на ньому та перетягніть червоні квадрати. Змінювати розмір легко. Утримуйте Alt і перетягуйте квадрат, щоб його обрізати. Переконайтесь, як просто змінювати розмір. Так, наприклад, ось мої 5 найкращих подарунків. І як останнє швидке зауваження, вам може знадобитися фон. Щоб мати фон, натисніть кнопку плюс. Якщо хочете відеофон, це джерело медіа. Якщо зображення, це зображення або слайд-шоу. Якщо ви стрімер з телефону, наступне – отримати другий екран для покращення досвіду. Бачимо це тут. Подивіться на налаштування хлопця. У нього телефон на штативі, потім на стільці. За цим його телевізор або комп'ютерний екран. Цей екран підключений до його ноутбука або комп'ютера. Використовуючи повноекранний проектор OBS, ви можете отримати його, натиснувши правою кнопкою миші. Виберіть екран, на який ви хочете відправити. Відправимо до Зові. Бачите дарувальників на екрані всередині кадру камери. Ви можете натиснути Escape на клавіатурі, щоб вийти. Але як це робити як потоковий комп'ютер?
Давайте подивимося на LIVE Studio. Вам знадобиться програма tikfinity для робочого столу та LIVE Studio. Якщо немає LIVE Studio, розміщу посібник з налаштування. Якщо не слідували відео раніше, перейдіть на сторінку налаштувань tikfinity. Знову не веб-сайт. Введіть своє ім'я користувача, прокрутіть вниз і переконайтеся, що ви увійшли в TikTok. Перейдемо до галереї оверлею, прокрутимо вниз, поки не знайдемо найкращих дарувальників. Для персоналізації натисніть кнопку налаштування та виберіть параметри. Готово? Натисніть кнопку копіювання URL. Тільки що налаштував базову вертикальну сцену прямого ефіру. Ми помістимо її в нижньому правому куті. Зліва натиснути додавання джерела, натиснути посилання і просто натиснути Ctrl плюс V, щоб вставити. Я хочу встановити роздільну здатність. Ширина 500. Залишу 600 як висоту, щоб побачити, як це виглядає. Часто додає з неправильними розмірами, можливо, змінимо його розмір, натиснемо «Додати джерело». Перш ніж щось інше, подвійно клацну посилання зліва і перейменую його на tikfinity Top Gifters, бо не можна перейменувати при додаванні. Тепер натисну на tikfinity Top Gifters зліва, перемістити його туди, де хочу. Цього не досить велико. Збільшу розмір. Показує невелику кількість дарувальника номер 8. Триматиму кнопку Alt, щоб обрізати його і перетягнути вгору. Дарувальник Viva 8 немає. Натисніть кнопку попереднього перегляду вверху справа. Побачите мене, гру, чат унизу зліва та найкращих дарувальників внизу справа. На початку ви бачили мій приклад у режимі ландшафту. Для перегляду від верху донизу розмір 1080. Щотижневі поради щодо монетизації та росту стріму. Перегляньте безкоштовну розсилку Live Success для отримання. Тепер в нього понад 1000 читачів. Це в описі. І знову повністю безкоштовно підписатися. Ми використовували tikfinity для цього посібника. Щоб отримати швидкий посібник, перегляньте відео для сповіщення про підписки, подарунки.